10 вересня лучани відзначали 937-му річницю нашого прекрасного міста. Через війну в Україні цього року традиційних святкувань у Луцьку не проводилось. Відбулось лише кілька спортивно-патріотичних заходів. Як відзначали День міста, бачила Ольга Яцюк.
Без розмаху і гучних веселощів Луцьк відзначив свою чергову річницю. Розпочалась програма заходів зі спортивного велопробігу у вишиванках.
Сьогодні ми маємо велике свято в нашому місті. Місто святкує свій день народження. І нам, звичайно, хочеться сьогодні максимум показати ту любов і свій патріотизм і до нашого міста, і до нашої країни. Дуже важливо, що люди під'їжджають, не дивлячись на те, що погода не зовсім нам сприяє, але люди хочуть свята і люди хочуть показати, як вони люблять сьогодні своє місто.
Завчасно до старту на театральному майдані почали збиратись учасники, як дорослі, так і зовсім юні, у вишитих сорочках та з державною символікою. Всією родиною бере участь у велопробігу сім'я Терещуків.
Сьогодні прийшла з батьками, з татом, з братом, щоб проїхати цю дистанцію. Це цікаво їхати з іншими і по-спортивному зустрічати День міста.
Стараємося приймати участь в таких акціях подібних. Сьогодні ми стартуємо разом з всією сім'єю на чолі з мером міста.
Уже традиційно до спортивної акції долучається міський голова Ігор Поліщук. Зізнається, що стартує не менше 10 років поспіль.
Сьогодні ми відзначаємо День нашого міста, День міста Луцька. Я усіх вітаю з цим святом. І сьогодні в цей день хочу побажати одного лише якомога швидшої перемоги і настання миру. А День міста співпав з Днем фізичної культури і спорту. Ми традиційно або на День Незалежності, або на День міста влаштовуємо велопробіг у вишиванках. І сьогодні, на мою думку, чудова нагода таким чином відзначити День міста і нагадати людям про важливість фізичної культури і спорту в житті кожного для здоров'я фізичного і для здоров'я морального.
Не злякався холодної дощової погоди Захар Волинець, який був одним з наймолодших учасників. Хлопчик дуже любить їздити на велосипеді.
Сьогодні буде велика дистанція, але я з татом її подолаю. Я займаюся спортом, щоб бути сильним.
Після короткого інструктажу організаторів з правил руху та наявність ближчих укриттів на велодистанції у разі тривоги, колона на чолі з мером Луцька у супроводі машин патрульної поліції та швидкої допомоги стартували маршрутом тролейбусу номер 15. Усю дистанцію протяжністю близько 12 кілометрів учасники подолали за 32 хвилини і радісні повернулись на театральний майдан.
Дистанцію було долати трохи складно на підйомах та різних перешкодах. Якщо їхати в одній колоні, так це набагато легше.
Якщо для молодших велосипедистів було важкувато, то спортсменам дана акція стала хорошим тренуванням.
Ми стараємось максимально долучатися до життя міста, От сьогодні ми нашим клубом і проїхали. І дуже раді, що в нас в місті справді є такі івенти, де можна популяризувати спорт. Це дуже добре, що наш мер долучається до спортивних заходів. Це каже про його таку активну позицію щодо підтримки молоді і спорту у нашому рідному місті.
Після велопробігу лучани взяли участь у флешмобі «Українська вишиванка», де сформували велике серце до абревіатури «Збройні сили України», демонструючи свою глибоку шану та любов українським захисникам. Найменші лучани малювали патріотичні листівки, котрі вручили військовослужбовцям 204-ї Севастопольської бригади тактичної авіації імені Олександра Покришкіна, що базується у Луцьку. А також усі присутні долучились до створення мегалистівки у вигляді карти України з побажаннями українським воїнам.
Країна, яка вміє лише перемагати, такої більш країни не знайдете ніде.
Ольга Яцюк для новин на часі.